Всім привіт! Ви на каналі Anya Play. І сьогодні я знімаю, як змінилася кімната Міли за серпень. Як ви бачите, вона змінилася, і в цьому місяці Мілин улюблений колір — це чорний. Давайте ж приберемо нашу Мілу і почнемо з цього кутка. Тут я зробила за ці такі штучки, там де клубничка на кінці, букву М, що це Міла, тому що вона і раніше тут була, але вона трохи впала була. Ну, а тут інші плакатики, моє фото і такий мультик. Мадагаскар. Мабуть, да. І ось такий ось шляпа, така чорна, і ось така квіточка. Ну, <laughs> я взяла цю шляпу, мабуть, вона для Хеллоуіна, але вона ж чорна, тому я її взяла. Далі тут у нас у рибки інші прикраси, ось такі от серебристі кульки. І білі ось кулька. Дві білих кульки. Оці. Оця і оця. А, оця, да. І тут у нас додавались ось такі от ще речі. Зараз я витру, тому що в мене рука у воді. Оце ось така ось японка чи китайська з пластиліну. З звичайного пластиліну, не з повітряного. Це ми з Мілою робили ось таку фігурку. Це її улюблена. А ще Міла любить дуже панд в цьому місяці. Дуже полюбила їх. І ось таку панду ми з нею зробили з пластиліну. Ну, звичайного. Ну, я думаю, не дуже вона схожа, але ось таку ось ми зробили. Так, і далі це ось такий ось бумажний сквіш. Да, я почала робити бумажні сквіші, і це ось така полуничка. Знайшла її на якомусь каналі. Там, мабуть, якось. Я забула, як його звати, але він там багато таких сквішів, і я роблю з її каналу. Це ось така полуничка, де я їй зробила такий сквішик бумажний. І в мене ще є бумажний сквіш лабубу, тому покажу в кінці відео. Що я ще зробила, які сквіші. Так, далі тут у нас ось такий ось пенал. Я сюди поставила цей мій пенал, пандочка. Да, я сказала, Міла дуже любить панд в цьому місяці, щось вона їх так полюбила, ми навіть в зоопарк хочемо їздити для панд, подивитися на них. Ми ніколи не бачили. Далі тут у мене чорний бісер і ці бусинки, які я кидала в акваріум.
Так, я це знімаю. Далі тут ось такий пазлений коврик. Для мене це пазл, а для Міли це цілий коврик. Панди. Тут теж такий. І далі тут велика чорна тапалапка. Якби Міла так іде, типа, з утра, і так, типа, ножками потапа лапки. Ну, типа, вона так може ножками, типа, розслабляє. Чого ми її сюди поставили? В прошлому місяці була маленька фіолетова, тепер така велика чорна. Далі тут наш стульчик упав. Ой. Такий от стульчик м'який, і накидочка в нього чорна. Ой, правда, вона спада буває. Зараз я все зроблю і потім вам покажу. Так, все, я наділа її, бо вона була спадає. Далі тут у нас ось такі ось ручки, теж панда тарахтілочка. Ось такий ось бриллиантик з чорним цвіточком ручка. І гітару, напевно, бачу, тому що вона і красна, і чорна. Це гітара, ручка. Ось так. Далі тут у нас на столі теж змінилися іграшки. Тут Мілине улюблене изделие з резинок. Ми його вже давно робили. Я його, напевно, і в червні вам показувала. Далі таке це Оріо. Печенька. Далі тут герої, на столі герої наших любимих мультфільмів і фільмів. Так, це наша Анна стоїть на мультиках із Frozen Холодного серця. Да, я Анна, тому наша з Мілою фігурка улюблена Анна. Да. Така ось фігурочка. В прошлому місяці вона теж тут була. Так, далі ось така фігурка Харлі Квін. Ми передивилися з Мілою усі фільми про Харлі Квін. Ось така от фігурка. Фігурка нашого любимого фільму і героя. Далі якийсь непонятний король, теж з якогось мультика. Пишіть в коментарях, хто помне і якого мультика цей король. Може, хтось вспомне, бо я не пам'ятаю, чесно. Я пам'ятаю тільки, що в мене він такий був. Далі ось такий з Леді Баг і Суперкотом такий Едріан фігурка. У нього ще крутиться голова. Да. Ой, наш король.
Дальше тут отакий у нас із повітряного пластиліна павук. Чорний. Я, мабуть, не знімала майстер-клас на каналі його. А, мабуть, ні. Але ми робили такий із повітряного пластиліну такого паучка. На Ютубі він є. Просто пишіть, як зробити павука з пластиліна. Пишіть, і такий паучок вам найде. Я дивилась, мабуть, у якогось хлопчика цей майстер-клас, тому такий от наш улюблений павучок. Це наш блокнот печенька. Такий він пахне, я його покупала, тобто не я його покупала, а мені подарували там подруга такий блокнот, така печенька якась, і він пахне. Тому класний блокнот. Дальше отакий от якийсь єнот, і в нього отак от можна двигати ручку, він типа кушає оце растение. Да. Дальше це у мене якась плата. Мені цю плату давав дідусь. Тому що він таким займається, якісь платки, чи це мікросхема маленька. І з татом давали мені таку от плату дідусь. Це дідусь давав, а тато якісь інші давав. Ну, така от платочка. Нікому не потрібна. І мені дали таку плату. З Мілою вона тут стоїть. Дальше це Мілина улюблена іграшка. Така куколка. Ну, в неї це кукла Лол, і в неї стерлись очі. Да, тому вона трохи странненька. Ну, це любима куколка Міли. Машинка дальше тут є отака от маленька чорна тапа лапка. От. Ой, ладно, сейчас положу. І ви подивитесь. Ось така маленька тапа лапка. Чорна. Це можна прикріпити так от на лапку. Це теж для лапки все було. Така от. І ось такі от з лапки були чорні помпончики. Ой, нічого серйозні. Ладно. В общем, отакі помпончики ще тут. А на цьому, мабуть, все. Тут нічого не змінилося. А так от змінилася кімната Міли. Тепер я покажу свої бумажні сквіші. Ось полуничка, і ще я покажу зараз на второй полочке. Так, ось на второй полочке мої всі сквіші. Да, це тут у мене всі бумажні, а це мої ногті, які я зробила. Вони, типа, українські.
Бумажні ногті, такий тренд з'явився. Ось такий ось ноготь з дроном, з банкою. Скоро перемога, Крим, ось така от полуничка і пирог і літачок Мрія. Да, зараз я одіну на руку, покажу вам. Так, отак от все виглядає. Да, це на мої полочки тут лежать, там, де книжки, ось так от виглядає і ці ногті. Да, отак от красиво. Правда, лучше бы наклейки я вот так бы их поклеила, а не так. Но все равно дуже красиво. Мне особенно оцей ногтик нравится, білий. Дуже класний. Пишіть в коментарях, який самий красивий ноготь із всіх. Так, я буду чекати вашого коментаря. А тепер я зніму ці ногті. Так. Так, я зняла їх. Дальше. Тут я сделала бумажного лабубу. Да, я сделала бумажного сквіш лабубу. Тому що в мене, я не хочу його покупати, тому що він дуже дорого стоїть, тому я зробила ось такий сквішик. І оцей комбінезончик його знімається. Він прикріплений. Да, такий ось комбінезончик, і це у нас шкаф майбутній. Я його дороблю, отак сделала стенки, полочку одну. Буду делать. Такий у нас лабубу. Дуже м'який. Тоже дивилась на тому же каналі, де я робила полуничку. Да, і тут шкаф я буду доробляти, і тут я сделала ему кровать. С лабубу написала. І ось таку подушку зробила для нього. Типа одне сердечко в лайки, як типа. Така от подушечка, і він типа тут спить. В общем, отаке от лабубу тут. У нас спить. Дальше тут у меня сделала таку тапалапку. Сквіш тапалапку. Така от тапалапка. Тоже це мій перший сквіш, який я зробила. І це, кстати, тапалапка та, що в мене фіолетова, я зробила повністю також. А це я зробила ванну для лабубубу. Ой, лабубу. Я якось я странно називаю. Така от ванночка. Я тут типа бортик, і тут я сделала типа показую бортик. Там буде щось стоять. Ну, це я роблю поки. В общем, занимаюсь таким. Комнату для лабубу делаю. В общем, вот так вот, вот така вот обстановочка на верхній полочці. Ну, а ми повернулися до кімнати Міли, і ми на цьому зупинилися. Тому кімната Міли все, я все показала вам і наверху. Тому на цьому все, потрібно закінчувати. Міла хай знову йде спати.
Її улюблена справа. Ну а на цьому все. Дякую, що придивились моє відео. Ставте лайк, якщо сподобалась кімната і сподобалось, як я зробила ці сквіші бумажні, буду таким займатися. Я буду все знімати для вас. Тому на цьому, мабуть, все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал обов'язково. І всім па-па! Па-па-па-па!